Всім привіт! Виїхали з Віталієм на Десну половити на джиг і твічинг. Сьогодні вже вирішили з човна, так як ну, багато місць ну, реально вже недоступні навіть з берега. Ловити з берега не виходить на Десні. Почнемо з джига, а потім, якщо будуть якісь місця, затишки, тиховоддя під берегом на щуку, будемо ловити на воблери. Ну, я так планую. Віталій може там якимсь легшим джигом. Виїхали ми в одинадцять годин. Ось сидить Віталій спиною. Щось там джигує. Ми пливемо в корчі. Тому треба швидко звідси випливати, поки ми не потрапили в корчі.
Приказали любви.
А там, Віталій, в озері нікого немає. Вітер поменше. Ух ти. Починаємо ловити на джиг. Вітер холодний, дує. Не найкраща погода, щоб ловити сплавом на твічинг.
Ну, да, не,
тридцять грамів поставив, не знаю, чи вистачить в цьому місці.
где-то пятьдесят, наверное.
Таке я сьогодні вибрав оснащення на щуку. Вітер дує, надіюсь, мене буде чути. Віброхвост. Унікальність його в тому, що це резина, яка не рветься. Вона так розтягується. О. Ну, побачимо, чи вона спрацює. тридцять грамів грузочок. Величезна застібка. Можна собаку на ній водити, якусь невеличку, таку до кілограма вагою. Просто закінчуються нормальні такі середні застібки, тому ставлю те, що вже є у мене. Ну, от кожна риболовля це мінімум три-п'ять відривів. Ну, я думаю, що якщо риба хоче клюнути, то розмір застібки на Десні не має значення. Ну, лише має значення в тому варіанті, щоб вона не розігнулась, витримала трофей. Дуже малі не ставиш і дуже великі також не потрібно. Такі середні. Скільки ця на розрив, не знаю. Вудлище коротке, це татула до семифутова, до сорока двох грамів.
Є риба. І гарна риба. Є. Ух ти. Щучка. На течії так. Я думав, що крупніша буде. З корча так видирав, ну думав, там двушечка мінімум. А тут, ну, закілушна. Закілушна риба десь так. Кіло двісті, кіло триста, а може й не знаю. Ну, в корчу було дуже важко на течії піднімати. Спрацювала нова резинка. Фух. Трошки піддала адреналіну на деснянській течії з корчів. Спрацювала резинка. Я поки що не запам'ятав, як вона називається. Називається вона ZMAN. Ось так. Scented Paddle. А, о. Slam Shady. Чи Slim Shady. чотири дюйми. Зазвичай ми їздили джигувати з берега, то так це були ямки, де більш-менш можна було підступити. Сьогодні ми вибрали маршрут. Це дуже-дуже закорчовані кручі, де і на дні корчів, і весь берег в корчах, в деревах. Ну ніяк не пройти з берега не покидаєш. Ну і в цих корях, я думаю, буде жити якийсь хижак, може навіть і судак. Тому що щука є і на ямках, є і біля ямок, води багато, тому вона буде і в корчах. Приманку Віталій більше став.
Ти думаєш?
Не трьохдюймову, хоча б чотири. На щуку. Тут, тут живуть монстри.
Отута.
Да.
Холодильнику взяв.
Ну, пам'ятаєш, я казав тобі, що тут є щука, і потім я наловив там.
Коли це таке?
Ну, це було не на цій річці, правда. Тут є в корчах риба, я тобі кажу. Ми її повинні піймати сьогодні.
Ха. Маловероятно.
Ну, вже ж, правда, такий період, що
О, бачиш, отак от вона іде.
бачив.
Зараз под корч, под корч запускаю.
Сонечко вийшло, трошки потепліло. Руки червоні від якорної мотузки.
Крові.
Від мотузки. І вітру тут менше, а то сьогодні якось прохолодно. Дивись, Віталій, там буде зараз щука.
Отам.
Ага.
Я ще далі закинув.
Шнур на катушці закінчується. Ну, цей сезон, може, ще доловлю на ній. А на слідуючий сезон потрібно новий, якщо все буде нормально.
А мені казали, і без за кабіну.
Віталій, що ти співаєш?
Я здурів вже давно.
<laughs> Лови рибу.
Хочу руського м'яса. Зразу паузу.
Хочу щуку піймати ще одну.
Кого поймати?
Щуку хочу піймати.
О, м'яса не хватає, да?
Угу. Щука не відзивається на наші приманки по цій кручі. Проджигували на джиг. Якось жодної покльовки не було. Хоча спочатку ж мене одна клюнула, але клюнула вона по лівому берегу, а ми пройшли по правому і нічого. Тому зараз повертаємось назад, і я хочу в одному місці спробувати потвічити, а може навіть і поджигувати на легкі, ну, на легкий груз. Бо тому що там омуток, слаба течія. Ну, от поки що на двох одна рибка за кілька годин лову на Десні.
Ну, таки це треба грам ставити.
Ну, я буду десь десять грам, чи може дванадцять. Виходимо на берег. Потрібно трошки погрітись, тому що в човні реально замерзли. Хоча я і багато гріб, і якорь підіймав, але холодно. Отут є тиховоддя. Тут можна спробувати половити на твічинг, як я казав уже, і проджигувати. От я почну з джига, зміню вагу грузка. Я думаю, що в такому тихому місці щука є точно, але як змусить її клюнути?
десять грамів тоне є. Нормально, Віталій. А може й пощастить і клюне. Ну от тактика пошуку покруче не спрацювала. Тому що риба, певно, десь зовсім забилась в такі корчі, що на течії її немає. А там все одно джигували тридцять і місцями не вистачало тридцять грамів. А ось тут десять нормально джигується. Тиха вода. Точно повинна бути щука. Десяточка, Віталій, нормально. Не знаю, де тут щука, ну таке, таке місце.
Це я її окунув. Де вона ось та щука, я не знаю. Таке таке
десять, десять грамів джигується. Кидаєш далеко.
здалося б, наче розлив такі були глибокі, бо це
Де щука?
папуги виловили по сорок кілограм.
О, кинув далі, так уже гірше.
Я так люблю тебе, папуга.
О, знову. Пішло, пішов джиг. Ну, ловив на дві різні приманки, вже ж можна щось підібрати.
Я на найду ловлю.
Я зараз буду воблер діставати, Віталій, точно.
Динаміт у тебе.
Може вона воблер хоче, а не силікон.
Динаміт хоче.
А що, ми колись так попадали на риболовлю. Джигували півдня, нуль клювань, а на воблери, не скажу, що прям наловили багато, але по кілька щук піймали. Звісно ж, якщо воблери, то якісь потрібно побільше ставити. Руки мерзнуть після якорної вірьовки. Це може бути, що може бути? Мороз завтра буде. Сонце вийшло, зранку ще таке було. Мороз і сонце. Завтра буде. О, твічим.
Покльовка, ти то ти мене посік.
Тьфу, то, то я тебе поцік. А мене поняв, я думаю, я два рази твічнув, воно таке тух.
Те ще.
А я не бачив просто твого шнура. Я думав, то мене вже клюнуло.
Який дурак мені на таку приманку клюнув.
<laughs>
Ти.
Ми тут трошки поколотим на твічинг, а потім попливемо далі. Там є ще одне таке озерце невелике. Може там щука буде.
Я Ляпота, ляпота, ляпота.
Сала сьогодні ми не брали. А ти джгуєш?
Я не знаю, я просто закидаю і тяну.
Поняв.
Тягом.
Це б зараз уворвати щуку, щоб ти трошки. А то не віриш, що тут є риба.
Тут то окунь є, один плаває точно. Ну що, там кинув, там кинув, там насрав, там насрав.
Де він тут плаває?
Так закропило. Ревер Сергій.
Вкладаємо воблери в коробку.
Наловився, ти сказав, що п'ять минут мало було.
Ну я покидав, Віталій, нічого не бери тут. Не бери. Поняв?
Так нічого казки не розказувати.
Будем, будем далі кудись <laughs> переїжджати.
Ага.
Зараз ми попливемо в озеро. Ну як озеро?
Не озеро то.
Якесь, якесь промите озерце чи протока, я б сказав. Весною там вода.
То, то водойма дєтства мого, а не озеро.
І там будемо щуку пробувати гасити.
Там я вирос.
На сім грамів. Джигріг.
А мене оставили, бо я вирос. І така величини,
Так і ти джигріг, так?
не знаю, що перше найде.
Це найда. Найда.
Був хлопчик, він за самі гроші купив приманочку, я дарував, а ми знайшли.
Може, на вході в озеро буде риба. Щук. Тут теж не потрібно велику вагу, сім грамів достатньо. Я вже не буду зараз чіпляти воблера. Воблери можна буде поставити трошки пізніше. Ну, якщо тут клюне, то це буде щось із чимось. Ну, сьогодні сонце наче літом пригріває. Зацепив?
Угу.
Ні, серйозно, що зацеп?
Серйозно, у мене все саме серйозно.
А,
Серйозно? У нас вже то воно є.
а корчака.
Ага, таке. Куди ти їхав? Назад давай.
Підожди. Запливаємо зараз. Є? Ні, була покльовка.
Ну, щось дикнуло, так чи то воно так некрасиво так получилось якось. Щось було. А що воно було?
Це лодку несе просто.
М?
Лодку несе. Тут потрібно було брати якісь окуньові снасті. Може б окунь був.
Ставить тут воблери чи не ставить досить глибоко. Віталій воблери ставить?
Ну, так.
Не ставить?
Так, не вона ловить.
Тут глибоко, щука вся біля дна, я думаю, зараз, тому що і води багато, і ну, вода з Десни заходить, затоплює. Трава упала, то я думаю, що щука вся в корчах і, і біля дна.
Що?
Не пролазить, перевертай.
Так, подожди.
О,
Да.
здрасте. Чуть не упали. Було що у вас? І у нас теж.
У мене там у тому озері два удари було на офсетник, не засікла. Ну, є що там, да?
Де отам?
Ну, тут.
Не знаю, ми зараз у його і попливемо туди, щоб виплисти до машини. Машина стоїть возле прорізу тут. Ну, на ямі.
А.
Може, кинем п'ять раз. Отак по озері пливеш, а туди випливаєш до будки. Типа як.
Я машину поставив тут не, недалеко, по дорозі. Я, я бачив там коло будки машин. То твоя стоїть?
Да, ну Віталія.
А,
Ото ми до її добираємося, щоб не тягнути її.
по цьому озеру.
Да, зараз тут кинемо трошки. Ми не знаємо, перший раз. Тут що є вона чи нема риба. А ми по Десні ковзалися.
Їхати треба. А на фідер, звісно, клювало з по всьому добро. Так, на черв'я в основному, а потім ляп.
О, тут дуже багато зібралась мальочка. Щука ганяє його. А може то окунь, Віталій, а не щука. А ми... Окунь, си... кажу окунь, мальок сипеться. Але щука не бере. О, дивіться, ні щука, напевно.
І тут її достатньо багато, але от на наші приманки клювати вона зовсім не хоче. Дивіться, як розсипається мальок. Це все щука. О, о. Близько підійшли, щоб показати, скільки тут малька і як жирує щука. О! <laughs> Вон скільки. Як вона пре. Я навіть одного мальочка зачепив. Це плотвичка чи карасик, чи що це?
Уничтожитель. Я вбив рибу.
Я думав, тут там більше.
Ти головне руку не.
Ті, я буду твічити. Чи вертушечку поставити їй. Спробуємо піймати окуня в цьому озері. Поставив маленьку вертушечку Silver Creek. То ми все якісь відвідні, повідки, мікроджиг, джигріг. Хтось ганяє малька. Можливо, це окунь, можливо, щука. Ну, так як ми з собою не, не брали якихось дрібних приманок окуньових. Там в мене є кілька вертушок. Ну і снасті в нас не, не стільки окуньові, щоб ловити на, на дрібний силікон. То я оце вертушечку зараз і поганяю. Може, окунь і відзоветься на неї. Віталій силікон глибоко тут? Чи ні?
Ні.
Да, не стручок Віталій був. Клюнула тільки що щучка.
На вертушечку то є.
На вертушечку, дивися, і крючок відломився один, глянь. Тут у мене вже крючки старенькі. Клюнула і відломився на трійнику один гачок. От так от. Старі трійники. Їх потрібно вже міняти, а я якось, ну, не ловив на ці вертушки, то й не міняв нічого. А вона клюнула. Нормальна риба була, Віталій. На вертушечку.
Окунь добре було.
Ні, була щука точно.
Ти, ти її скалку оставив.
Зараз, може, твічить буду знову. От, хотілося б піймати б тут якусь рибину.
На дні все в траві. Повністю сплошним таким ковром. То я поставив воблер, який йде поверху. Він раніше в мене працював добре по щуці. Ну, там, де щука більш активніша була. От. Тут не знаю. Далі вертушку кидає. Половили в озері. Наче і озеро гарне, і глибини нормальні. Пробували і воблер, і силікон, і залізо. Ну, одна, одне клювання, гачок від, від, відламався, рибу не витягнув. Але ж щучка є. Мало її, походу, тому що тут цілий сезон її тут колошматили, аж вода чорна стоїть. Не здаємось, кидаємо на спінінг, вертушечка в ділі. І тільки, тільки що і щойно був промах щучки. Оце да. Майже піймав. Побачили щось живе. Тут. Голя. Побачили живий організм. Хижач... Хи... Хижацький організм. Ти там прокидаєш той берег?
Ні.
Кидай, там щука буде. Я трошки вертушку іншого кольору поставив. Я поставив іншого кольору вертушку. Жовтеньку. Щось вона так щука летіла. І вже думала і клювати. І передумала біля блешні. Повернулись ми на Десну. І хочу ще трошки тут на Десні поджигувати. Перед від'їздом додому. В омутку на щуку. Може, в неї вечірній вихід. З берега одне місце. Фух. Сьогодні трошки ми полазили, а рибу не піймали.
Вечоріє, сонце заходить, і ми вирішили заїхати на одну ямочку на Десні. Покидать. Може, судачок клюне. Ну це так. Уже останній шанс і остання перевірка цього місця в цьому сезоні.
Остання паша.
Сонце заходить, на, на вулиці такий думпар, холодно, завтра буде мороз точно. А коли починаються морози, то кльов щуки закінчується повністю. І починається кльов окуня. Погано тут так. О. Тут теж тече, Віталій.
Ну що ж так джигуєте, що ого-го. Добре.
Нормально, тридцять грамів.
І тридцять п'ять или джигуєш, вже по
О, є. Тридцятка пішла. Нічого немає. І ще кілька закидів і додому йдемо. Течія страшна. Риба мовчить. Ні, матюками я не буду говорити. Я скажу так, що не клювало. І я й думав, що так буде. Тому що...
Я знаю чого.
Чого не клювало?
Луна повна.
А, ну місяць, вон за моєю спиною місяць виліз. Може, місяць винний, що сьогодні риба не клювала, не знаю. Добре, пишіть коментарі, ставте лайки. Підтримуйте український контент. Дякую за перегляд. До зустрічі.